Йоу! Йоу, всім привіт! Сьогодні я буду грати, ну, в режим там, де хакер один. Тільки що тут це таке? Щось я нічого тут не бачу. Щось ненормально тут. Що? Тут все зелене. Що це таке? Що це вообще таке? Що тут за... Я не знаю, що це таке. Що тут все зелене, блин? Не дає він записати нормально. Та нічого. Зайде, значить, в інший режим. Це третє відео, яке я знімаю тут, реально. Ну, це третє відео. Бо я тільки почав. Я в школі тут собі. Став. Та не я вже почав, я не знаю нікуди заходить. Я просто візьму і... Ой. Ой, зайшов куди й надо. Якраз саме те, коли його розлупашили так сильно, що аж вообще. Він через це розозлився, як. Походу, це в когось були роблокси, і він взяв купив хрест. Або там було дуже багато зброї і його замучили. І він взяв так собі. Коротше, так взяв і розозлився. І через це усім хана, походу. Чи не розозлився? Не знаємо. Ну, треба знати. Я впевнений. Зараз може бути крик, бо я тільки зайшов, зараз у мене тут поганий інтернет. О, шахта там, де він. Оце. Яка ж, ну, яку він заходить. Ай, ай, так, ай, ай, ну, так. Ай. Навіть просто помалювати піду. Просто. Нічого. А що тут така за штука якась? Та ну, я не хочу малювати, вимкнь мені це. Так, все. Беремо. Тут собі зараз хочу. Хочу все тут поки. Да, ну щось тут. О, все. Інтернет нормальний в мене. Зараз буде все чилі-чилі.
Так. О, тут може щось бути таке. О, тут школа. Тільки треба взяти її. Я, ну, взагалі-то, якщо ну, я зараз не та, ну я взагалі в мене нема комп'ютера. Ну, телефон є і я ну, планшет, телефон. Ну, я знімаю на собі на планшеті. Ну що тут з інтернетом? Щось ненормально. Так. Ой. Зараз треба чуть-чуть тут. Ой, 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 ой. Чекайте зараз. Дещо треба зробити треба зігнати. Так. І так далі. Починаємо грати так. І беремо тут. Шукаємо. О, будинок, халявно. Ідемо. Почекайте, що це там? О, гроші, гроші. Халявне місце. Штучка класна лежить тут. І гроші ще. І я можу піду собі там на тераміді купити собі щось. Ну, треба годинник краще. Тому що там час показує, скільки ти вижив. Ну і. А, ні, це не будинок, це пещера. Ой-ой-ой. Ні, коротше, не треба, не треба. Ви вже чую звуки монстра. Ой. Налякався сказати. Тому що це вже очі у цього. Чуть. Так. Беремо собі. Тут чи ні, краще я перейду в інший режим. І так. Так, беремо заховаємо. Чого в мене таке лице? У мене має бути це лице. Та ну чого це? Так, коротше, у мене не заківки, у мене інший. Просто воно у мене був інший такий. То не йди туди, не йди туди. Молодець. Диви мені, якщо ти впадеш, не моя провина, якщо помреш, не моя провина. Де? Де ти? Там куди ти йдеш? Чого ти так ховаєшся і йдеш від мене? Та йди стій. Все, все, тепер. Давай, давай. Чо, давай, давай.
Яка схожа на Юлю.
Стій.
Тільки, будь ласка, зайди в ту штуку.
Стільки такого надивляться.
Думаєш, вони не плачуть?
А проводнички эти же. Что не подбирают этих вот.
О, тут це я хочу подивитися, що буде.
Плачуть, бо шкода мать. Ну, будь-які хто плаче. За маму не плаче. За чужими. Вона теж плаче. Моя мама плаче, всі плачуть.
А він
Думаєш, я не плачу, ну, дивлюся, це мене. Всі плачуть, тому що ми такі люди. Ми ну, є українці, хороші Нема чужих у нас.
Все, все, фух, я хочу подивитися, що.
Це кожного болить серце, знаєш.
Та куди ти? Ні, на туди, сюди, сюди.
Не переживай.
Ну, не обідно. Я же переживаю.
Оу. То я хочу подивитися на це. Що тут?
Да, нормально.
Так. Ого ж два? Що за... Та нічого, значить, краще інший режим. Краще інший режим. Так. Так, що тут таке? Можна було пограти. Так, давайте це. Мене що, все нормально хочеш. Бо щось там не нормально нічого чогось. Так, зараз, ну цікаво, що це. О, фу, все нормально. Нормально, так. Фу, зараз будемо тікати від цього ж. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що тебе не так? Він був тоді нормальний, зараз щось ти погіршився. Що з тобою? Тобою хоч все нормально? Не туди біжим. Що ми тут? Ух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, не на мене тільки нападай.
Діма, ти не знаєш, що
Зробив тихіше чуть-чуть.
Ну, більше тобі не буду привозити привозити.
Якісь у мене на ту біля тумбочки.
Нормально там працює інтернет, що ти придумав?
Ну,
А на що взагалі тобі інтернет? Якщо ти ж поки що просто записуєш відео.
Ну, записуй відео, ти не
Ну.
Ну, ти щас розетка, мені щас.
Знаєш, що кімната?
Виключай там, то все добре.
Так. Ну що тут? Ти треба чуть-чуть застояти. Тому не треба. Мені батьки сказали йти от сюди в ігрю кімнату через те, що ну, щоб не заважати їм. Ну, дивитися, ну не фільм. А я знімаю відео. Ну і хочу, будь ласка, ну, можете, будь ласка, мені, до речі, підписатись. Ну, бо в мене ще нема підписників, тільки мій тато підписався і поставив лайк. На одне тільки відео, будь ласка. Ну що, у мене взагалі ніхто не ставить. Я тільки не можу, що ну, мені, блін, ніхто не ставить поки лайк. Ну, поки. Ну, потім вже може потім. Хоч. Ой, ні, тільки до цього, будь ласка, штука, тільки до цього. Пане зараз. Ой, оця штука. Картоп. Фу. Фу, слава Богу. Зараз я таке зроблю. Ну, і де ти? Стоп, де ти? Блін, а щось. Щось не то. Що це таке? Шкода, це, що не Джонні Дой це. Що це був би Джонні Дой? Джон Дой. Джон Дой, П'єр Дой. Джон Тітой, П'єр Дудаль. П'єр Дан. Так. Джон Дой. Це все одно сильніше. Оці двоє хакери, схоже, вже да сильніші в Роблоксі. Нормально побіг. Побіг саме так, куди появився. Оце. О, магазин, магазин. Ай, ай, я не пам'ятаю. Ну, це нічого поганого не. Оце плюс. Да ну що це? Так. Та непонятно, що тут з інтернетом. Та непонятно. Що непонятно? Що це таке?
Блін. Це буде складно тут виживати. Що ти не стрибаєш? Сука, ти що? Тут на ремонт треба. Та ти на ремонт не сходила, блін. Хоч зараз буде класна база. Зроблю! Все! Мене ніхто не б'є! Ідіть з мар... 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 А, все! А, ну все! Ну все, мені тут нічого не заважає, нічого мене не вб'є тут. Що це знаки питання були? Не знаю, що це було. А так, метал цей. Оце та оця картопля, чого ти появляєшся? Якась з себе кимось картопля. Не появляєшся. Бо зараз знаєш що? Візьму картоплю і покажу, як надо тут виглядати. Але це найпопулярніший режим з усіх. Ну, тут найсильніший з усіх шахарів, походу. Ну, давай, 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 будь ласка. Хоч. Фух, все приклеїв. Так, де тут wood оцей? Оцей wood, щоб. Бо, ну, не треба wood, щоб собрати, ставати. Щоб дивитися. Що там таке? Оцей звук мені не подобається. Ну, нічого, головне, що я живий. І база дуже велика у мене тут. Фух, ніхто не доб'є, ніхто мене не доб'є. Ну, мені це нормально, буду собі брати собі кофе візьму, поп'ю собі і буду дивитися, як собі. Тобто, ну, то реально в житті я точно не буду, бо я тоді йду, я взагалі так колись спробував його. Мені мама дозволила. Але в мене добре. Це краще за всіх був. Ну, так. Фух. Стоп, а де? Чого нікого нема? Чого?
Де? Де він? Чого нікого немає? Якщо бігали. Мені так треба походити тут. Брати цю. Та картопля появляється. Да? Сам візьму картоплю і знаєш, що зроблю? Візьму молоток і таке зроблю. Тобто Марс візьму. І як таке зроблю з картошкою, що вона мені не покажеться її. Да. То так що не появляйся. Якщо ще раз появишся, візьму картоплю я почищу. І хана тобі буде. Так, я поставив? Чого це? Я ж ставив! Так. Ой-ой-ой. Це хто там що каже? Якусь, хто там щось каже, якусь малякіну. Шакі маляч. Каклу макаклу. Макаку. Каже сам себе. Хто каже там, я макака, я макака. Хто це каже? Ну, це нормально, я собі бачу, так сядь собі, посидіть собі, подивіться, га. Нікому не повезло, а мені повезло. Ха-ха, мета, мета. Метал, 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 метал. Так, найкраща база за світу. Ай-яй-яй-яй. Так, став. Став давай уже все. Фух. Фух. Ай, у мене вже ноги лоскоче. Таку базу класно. Ой. Фу, слава Богу, слава Богу. Що хоч на оця штука тут. Так. Запам'ятаєте, у мене оцей скін, запам'ятайте. Ну тут отаке, ну тут оце висике. І виглядає моє мій канал.
Не видно, бо це ось тут чуть-чуть видно. Ну, чуть-чуть, а в інших режимах видно. Так. Ну, там, де, наприклад, говорив, це мої батьки були. І якраз і хочу з всіма з вами попрощатись. Ну і поки я спать не буду лягати, зараз ще одну запишу. Ну і всім пока. Я сказав всім пока!